Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, яка у вас інформація? Ми маємо заспокоїти людей чи якраз навпаки закликати до мобілізації? Дякую.
Ну, я маю сказати, що антитерористична операція, безперечно, буде тривати. Відбувається вона окремими етапами. Ми не можемо анонсувати ці етапи. Сьогодні був один із таких активних етапів. Він виконав своє завдання. І ви чули звернення виконуючого обов'язки президента до українців, який чітко сказав, що українська влада і надалі боротиметься з тероризмом, який ми сьогодні, на жаль, спостерігаємо на сході України. Що стосується розгортання військ Російської Федерації, на жаль, таку відповідь, фактичну підтримку терористів в Україні ми отримали з боку російського керівництва. Сподіваюся, це справді навчання, як про це заявив пан Шойгу, але тим не менш ми так само готові давати відсіч у випадку можливої агресії, оскільки ці події відбуваються прямо на кордоні.
Пані Вікторія, у нас є інформація про те, що зараз у голови Верховної Ради Турчинова відбувається нарада його з силовиками. Чи ви маєте якусь інформацію про це, чи ми можемо людям повідомити про те, які, власне, питання обговорюються?
Ну, звісно, обговорюється поточна ситуація, ситуація на кордоні, ситуація готовності українських збройних сил і одночасно подальші плани щодо проведення антитерористичної операції, адже для нас принципово важливо навести лад і гарантувати людям безпеку, оскільки дії терористів, як показали останні дні, становлять дуже серйозну проблему, дуже серйозну небезпеку для всіх мирних мешканців, які сьогодні знаходяться у тих регіонах, які захоплені терористами і утримуються терористами. Але фактично ми розуміємо, що сьогодні Слов'янськ, принаймні там немає блокпостів, місто принаймні звільнено від цієї терористичної облоги, в якій воно було.
Дякую, пані Вікторія. Якщо будете мати інформацію про те, чим завершилася ця нарада, які рішення ухвалили очільники держави, то ласкаво прошу повідомити нас, з вашої ласки. Ми подзвонимо, будемо також турбувати інших ваших колег. Я думаю, що ситуація нам дозволяє це зробити. Дякую сердечно.
Дякую.
Дякую. Вікторія Сюмар, заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони.